Привіт всім! Ми з вами на тестовому сервері. Третій сезон тут вже розпочався. І сьогодні я хочу з вами переглянути а, всі банери третього сезону. Відразу, як тільки ми заходимо в третій сезон, нас чекає банер Одіссея. А, в банері Одіссея ми можемо отримати а, всіх нових героїв третього сезону, а, як і реально нових, так і тих, які просто повернулися до нас, наприклад, Квізітія, а, вона була раніше в S два, а, Тролгар, який з S один, тепер повертається в S три. Так і повністю нових, це Гуїна Вівр, ось так вона називається, та Гоблін Чорак. Гоблін з дикості і Гуїна Вівр — це героїня нестримних. От. Ну і старі герої Озул. Давайте подивимося, як він виглядає тепер.
Humans can be confronted.
Ось так. Ну, гарно, гарно зробили, але от, от це можна все залишити. От, а ну, мені попередня версія, він трохи старший виглядав якось е, солідніше, на мій погляд. Тут е, кожному е, своє. От. Так, не будемо кожного героя переглядати, це буде довго. Банер, відео про банерів взагалі. Е, Рук і е, Емонлейда також доступні. Ну добре, Асфальту ще переглянемо.
Time to time, I
І все. А, так. А, отож, цей банер а, чисто на удачу. Пощастить, а витягнути щось хороше, не пощастить. Ну, таке. А, в кого зовсім немає героїв третього сезону, а, звісно, можна це покрутити. Небагато, але можна покрутити, може пощастить щось класне витягнути. В кого з старих аккаунтів є тут герої, ну, я не бачу особливого сенсу це ризикувати, витягувати якихось танків з блискавки чи, чи ауру тягнути. Якщо, ну, можна е, покрутити далі і за триста забрати екзу, тому що в банері Одіссея не можна за триста круток нічого забрати. Так, такий е, у нас банер. Давайте дивимось наступні. Е, потім у нас е, стає доступним банер е, блискавки та темряви. Тут у нас доступні герої Настя, Перкунте, Гвіневівр і всі герої темряви Екзи. Тобто всі герої Екзи блискавки та е, темряви. Ось так от він виглядає. Такі саппорти, причому Аспальта тут е, дуже низько. Це значить, що вона буде падати з таким самим рейтом, як і Ніса. От, а не з таким, як у ці герої вище.
От. Тому це цікаво, тому що я дуже хочу собі цього персонажа, Аспальт у мене її немає. От. Такий банер, я буду в нього крутитися, я хочу собі нову екзу блискавки. От. Інші герої в мене є. Єдине, що немає для Перкунте артефакту, але іншим разом. От. Наступний герой, банер. Наступний банер у нас банер саппортів. І тут до попередніх, до героїв попередніх сезонів додається Квізітія. Класний танк на арену. От, з своєю, своїм унікальним талантом, до речі. Хоча вона не ексклюзивна насправді. Пул героїв саппортів дуже радує. По-перше, є такі ексклюзивки у нас скриті, так, так звані скриті. І нижче є Сінарел, з нових Теодемер Фін'я є. Тобто, ну, це реально банер посилився хорошими героями. Ну і додались, звісно ж, Стенгом додалась сюди. Ну, вона не дуже така потрібна, на мій погляд. От. Вибрати можна одного з чотирьох героїв. Далі наступний банер. Банер Яд та Холод. Тут доступний Рук. Ну і, звісно ж, всі, всі екзи інші. Да, глянемо на пул. Верхня стрічка — це у нас ексклюзивки. І далі інші герої. Тролгар посилив у нас заморозку в цьому сезоні. От, є Шмиглі. Тобто дуже е, такі непогані герої. Звісно ж, вистачає і героїв, які не дуже тут і нам потрібні. Е, після цього банеру знову банер саппортів, але він е, мені особисто дуже подобається, тому що є і Фінія, і Теодемер на вибір. Е, плюс Ергандер, Фелосія. Хто ще, може, не забрав. Банер класний. Ось такі саппорти. Ну, в принципі, такі, як в попередньому банер саппортів, просто на вибір можна вибрати е, з тих, хто на картинці. Е, наступний банер — це вогонь е, сяйво. Е, тут е, хочеться гобліна, не знаю, вистачить, не вистачить круто. Кеменлейду не так, а гобліна хочеться, тому що, ну, повністю дикість зібрана. Блін, і гобліна, і Шетіуса хочеться, да. І Гледіс немає. От, от з цих героїв всіх е, в мене є тільки Флора. Ось так от. Ну, в першу чергу хочеться посилити, звісно, е, ще дикість гобліном. Далі будемо бачити. Е, пул. Пул наступний. Герої аури. Е, тут Діанта вважається як з таких топовіших саппортів. Ну, саппортів саме школи, маю на увазі. От. А Лінкос з таких нижче рангом, як бачимо. От.
Зрозуміло. Ще дурем там. Так, далі. Далі знову банер саппортів з Ацилією, Сінарелом, Гарікою та Роуз на вибір. В кого немає Сінарела, це дуже бажаний герой, я знаю. Будете за ним полювати на нього, так скажемо, в цьому банері. Тому що, ну, пул такий самий, як бачите, з скритими екзами. Далі, далі банер з вибором стихій. Дві стихії на вибір. От. Пул повністю всі герої всіх сезонів, попередніх і третього включно. Особисто мені цей банер не сподобався, коли я його крутив. Хоча ну, на стрімі люди мені говорили, що їм дуже щастить з таких банерів. Тому тут вже на любителя. Наступний банер у нас повторюється. Повторюється самий перший банер, але е, з вищим шансом. Шансом два відсотки. Е, і плюс додані всі герої в пул. От. На вибір можна вибрати будь-яку ексклюзивку, саме блискавки та темряви знову. Далі підсвічений банер Тіамат в третьому сезоні. Е, приємно. Е, дивимось на пул. Е, так само пул саппорти і Тіамат. Е, Фінія, Теодемер, всі присутні. О, це мені дуже е, подобається. Квіза, Аци. Ну, гарно, гарно виглядає. Звісно, що буде падати, не знаю, Сінарел є. Але виглядає е, гарно. Е, банер дуже подобається, що його тепер е, показують, а не скритий, і не знаємо, коли він буде. От, це приємно. Наступний е, банер в нас знову повтор. Е, тут вже е, моро, е, постійно хочу сказати мороз. Лід та яд. От, е, також е, будь-який з цих екс на вибір. Е, після нього е, так само повтор банеру Вогонь та Сяйво. От. Пул такий самий, я і там не показував, тому що ну, пул такий самий, як і. Тобто, ну, всі герої. Зрозуміло. Просто з шансами два відсотки ось вони. От. І, е, знову ж таки, з вибором стихій. Такі банери. І ще одне, не забувайте, будуть ще банери. Е, а саме на Д Н Д героїв. В третьому сезоні до нас є така інформація. От, вона, звісно ж, не підтверджена, звісно ж, це просто чутки, але є високий шанс, що до нас повернуться герої Д Н Д, от, і будуть на них окремі банери, будемо крутити їх, е, отримувати. На цьому дякую вам за те, що подивилися зі мною е, банери. Е, пишіть, що ви хотіли би дістати з третього сезону. І до зустрічі в наступних відео.